Від Жмеринки і дали завдання. Значить, провести велику раду сьогодні і прийняти, дай сюди, дай. І прийняти сьогодні, значить,
У нас є свій колектив, ми самі будемо приймати.
велика рада буде вирішувати.
Леонід Павлович, давайте так. Ми тут всі помірковані люди, не потрібно нам якусь дестабілізацію колектив уводити.
От іменно.
У нас є інформація, що ніякої ради, ніякого не було у вас зустрічі з ніякими депутатами. У нас це має бути законним, цивілізованим шляхом.
Все правильно.
І колектив має сам вирішити, як нам бути.
Дай сюди, дай сюди, дай сюди.
Почекайте, не потрібно так робити. Все має бути цивілізованим шляхом.
Це правильно.
У нас є рада трудового колективу, у нас є законно обрані президент університету, декани, факультети і все решта.
У нас що зараз набрати мені? Правильно.
Ми просимо вас не вносити знутрі нашу дестабілізацію.
Дестабілізації не буде.
Леонід Павлович, просимо вас, ви
Сьогодні йде.
Депутати не вирішують, вирішує колектив.
почесний ректор, ми вас дуже поважаємо.
Ви знаєте,
Не потрібно це робити, не потрібно.
що робити? Я виконую рішення депутатів Верховної Ради.
Якого рішення? У нас рішення не може таке бути.
Немає університету депутатів.
Значить, пропозиція.
Це незаконне рішення.
Це незаконне рішення.
Пропозиція. А яке рішення?
Леонід Павлович, ніхто не може
Ну, провести.
Незаконне, незаконне.
зі сторони вмішуватися у права в наші внутрішні ситуації у колективі.
Понятно, а?
Колектив вправі сам вирішувати, хто ним буде керувати.
Значить, треба раду трудового колективу сьогодні збираємо, і якщо рада трудового колективу, все обговорюється, всі повідомляється.
Згідно закону має бути опубліковані списки.
Буквально.
До цього наказ має бути легітимний.
Це не обирається ректор, це тимчасово дається виконувати
Порядок
Для чого
обов'язки.
денний. Які питання на порядок денний?
тимчасово? Для чого тимчасово?
Так, ви не кричіть, що об'явлено сьогодні засідання.
Для чого тимчасово? Хто об'явлений? Ніхто нічого не знає.
Всі ходять, все наверху трудового колективу ходять і під розписку об'являють. Тільки сьогодні.
Нема такого. Нема такого.
Ну ще, якщо до вас ще не дійшло, то дойде.
Нас не повідомляли.
Леонід Павлович, давайте виважено виходимо з ситуації.
Виважено, виважено.
Нас розколювати не потрібно університет, Леонід Павлович.
Розколювати ні. Я вам скажу, сьогодні хороший колектив, спасибі.
Нас дивіться, який єдиний гарний колектив, подивіться. І все.
Ну, яка це мені доручено провести в 14:30.
Ким доручено?
Ким доручено, депутати не мають відношення до нашого
Яка як не
Чому
колективу.
хто?
депутати дають комусь доручення?
Депутат від нашого округу Домбровський.
По якому закону доручення?
Від якого округу?
По якому закону?
Я.
Де в законі написано, що
Де?
Ні.
депутати доручають збирати
Леонід Павлович,
Не доручай.
збори?
цивілізовано, у нас є статут університету, у нас є колективний договір,
Я згідно статуту сьогодні.
Згідно статуту нема такого.
і згідно статуту такого немає.
Ми ж хочемо згідно демократії легітимно все робити.
Давайте, будь ласка, будемо все централізовано і демократично.
Все демократично.
Демократично.
Чому інших не обзванювало?
Об'явлено сьогодні Значить, їдуть директори з техніків, проводимо 14 хочете, відкрито навіть тут проведемо. Я
Ніхто нічого не знав. Мене не повідомляли, других кого повідомили. Немає ні наказу, мають за 10 днів оголосити згідно статуту списки і порядок денний. Це ж нелегітимно.
При чому тут корпуси? Пойміть, ви сьогодні...
Що вас не Ви хочете посади?
Наша мені та посада?
То давайте захистимо.
Наш керівник! Калетнік наш керівник! Калетнік наш керівник! Калетнік наш керівник!
Ви правильно, ну, я дію по закону. Хорошо. Ото приходьте на велику раду.
Ви маєте тут з нами стояти! З нами маєте стояти, обороняти університет! Все, ми вже проголосували. Давайте з нами обороняти університет! Куди ви тікаєте?
Всі знають, ось ректор є. І викладачі, і студенти.
Рідний колектив.
А ви чого уходите? Студенти мають тільки.
Колектив.
Така невеличка об'ява. Шановні співробітники університету, до вас поступають інформація, що на 14:30 у нас збори трудового колективу. Я, як виконуючий обов'язки ректора, хочу вам повідомити, що ніяких офіційних зборів трудового колективу у нас сьогодні немає. Будь ласка, всі працюємо в звичайному робочому режимі. Я вам щиро дякую.